Саме перше, чого я взагалі звернулася за допомогою до просування себе в соцмережах. Ця історія у мене була на нуль з плюсиком, тільки е, щось там виставляла в сторіс, я, типа, я в темі цій. Але саме продажі вообще були, у мене не було того алгоритму дій, як, що, за чим поступово мені треба робити, і щоб це виглядало гармонійно і щоб воно дійсно приносило результат. Що я не запитаю, в тебе завжди є відповідь на це. Ти даєш більше, ніж анонсувала в своїй програмі, даєш більше, даєш від душі, видно, що хочеш допомогти, хочеш, щоб твоя людина, яка до тебе звернулася, вона дійсно отримала результат. Ось, і щоб у неї також були продажі, що вона теж навчилася заробляти і допомагати іншим. В результаті я продала свої три коуч-сесії. Я навчилася рекламу таргетовано запускати. Я навчилася працювати з чатом джі пі ті. Я навчилася, оця от вообще фішка, оця продажна твоя консультація, яку ти мені надала, і, ну, це бомба бомбезна, тому що саме вона продає реально в плані, що ти відчуваєш, що, ну, ти не просто поговорив, да, там, розказав про себе, про своє, а ти її, його продаш. Ну, я, я впевнена, що я почну саме завдяки цій продажній консультації продавати свої продукти. То я стала впевненіша в продажах. Ну, от якщо я в продукті була впевнена, то я ста-, не була впевнена, а продам, не продам, блін, а що робити? А так, от я стала впевнена в продажах. Я дуже пам'ятаю твою пораду, не продавай, а допомагай. Цікаво, коротше, стало себе проявляти в соцмережах. Я дійсно отримую задоволення, тому що я отримую результати, маленькі кроки, я їх бачу, і вони мене прямо аж надихають. І ти мене надихаєш. Я вже рекомендую тебе, я кажу, дівчата, не це, не втрачайте, є крутий експерт, який, блін, вас за ручку проведе до продаж. Є вже готовий алгоритм, і він працює.